В цьому відео ми розглянемо основні недоліки дієтичних добавок з точки зору науки. Непереконливі наукові докази ефективності колагенових добавок. Багато наукових досліджень проводились на малих групах людей і можуть бути упередженими. Чому? Оскільки ці дослідження фінансували виробники цих же добавок. Через те докази реальної ефективності колагенових добавок залишаються досить дискусійними. Проблеми із засвоєнням колагенових добавок нашим організмом. Організм людини погано засвоює колаген у великих молекулах, які зазвичай містяться в добавках. Через те фірми продають вам не колаген, а короткі його шматки, які називаються пептидами. У шлунку ці великі пептиди розщепляються шлунковими ферментами і кислотою. Цей процес допомагає подрібнити пептиди на ще менші фрагменти. Остаточне розщеплення до окремих амінокислот відбувається у тонкому кишечнику. Тут амінокислоти, які є будівельними блоками білків, засвоюються та транспортуються в кров. Після засвоєння ці амінокислоти можуть бути використані організмом для різних цілей, включно з синтезом нових білків, таких як колаген. Однак не існує гарантії, що саме амінокислоти, отримані з дорогих колагенових добавок, будуть використані для синтезу колагену в організмі. Ризики, пов'язані з якістю сировини, яка використовується для виготовлення дієтичних добавок з колагену. Деякі колагенові добавки виготовляються з сировини, яка може містити токсичні речовини або патогени. Наприклад, існує ризик зараження хворобою божевільних корів, особливо в продуктах, вироблених із кісток та шкіри хворих корів. Недостатній регуляторний контроль дієтичних добавок з боку держави. У багатьох країнах, включно з США, дієтичні добавки не підлягають такому ж строгому контролю, як лікарські препарати. Це означає, що колагенові добавки можуть бути сумнівної якості та і небезпечними для здоров'я. Чудовою альтернативою колагеновим добавкам є національна українська страва холодець. Більше інформації про колагенові добавки, про дієтичні добавки ви можете знайти в моєму блозі, який називається «Навколомедичні нотатки». Цей блог розміщений на сайті науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Дякую за увагу, до нових зустрічей. Бережіть себе.